Поїзди везуть тепло поміж дощу і криги. Поїзди розганяють воронячі крики, і цього шляху останній вигин зникне раптово, так само, як виник. Плацкарти возять своїх однолітків, тих, хто їх добре знає. Машиніст Мойсей, що везе свою зграю, хоча знає, що раю немає. Але головне, що двоє, котрим трохи за 40, завісились від коридору тонким простирадлом і дихають крізь спокій у морок, наче завтра обох стратять, наче запах останніх світанків свербить у їх горлі прогіркле міцне вино. І речі в валізах сплітаються в речення, в тексти минулих зим, у покинуті душі, у поганий досвід приборкання міста, в спогади, що стають вужче, коли бачать майбутню відстань. Шепіт цих двох він, як воєнна радіохвиля, відкритий для тих, хто має доступ, хто зберігає любов і спокій, коли потяг летить крізь простір голий, і останні рейки кінчаються, і починається поле, побите снігами, як псоріазом, покинуті хати, що як собаки хворіють сказом, і жувальною гумкою над горизонтом, міцно стаючи у пазл. Сонце мале вилазить, сонце мале вилазить.